Я посміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я посміхаюсь місяцю, світи вночі, світи. Я посміхаюсь зірочкам, сяйте до ранку. Дітям посміхаюсь, бажаю всім добра. Діти, таємниче сяйво зірок і бездонне небо завжди приваблювали до себе людей. Люди здавна мріяли про чудодійну силу, яка б миттєво могла перенести їх з одного місця на інше. Вони заздрили птахам, які, розправивши крила, могли легко взлетіти в небо. Там, у височині, птахи можуть відпочити і знову летіти в будь-якому напрямку і без доріг. І хоч і природа не наділила людину здатністю літати, як птахів, та все ж люди знайшли спосіб відірватися від землі. Спочатку вони зробили велику кулю, наповнивши її гарячим газом з кошиком для пасажирів. Потім дирижабль і тільки пізніше вертоліт і літак. А що потім зробили, дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. Ні пера, ні крила, а швидше орла. Тільки випустить хвіст, понесеться до зірок. Що це? Вірно, ракета, молодці. Щоб перевірити, чи може людина пристосуватися до життя в космосі, до польоту в космос стали готувати собак. Наші чотирилапі друзі витримали політ, але не змогли розповісти нам про свої враження і відчуття. На всі ці питання може дати відповідь тільки людина. В космосі космонавтів підстерігає небезпека, якої немає на землі. Це невагомість. Невагомість – це коли у людини ніби щось піднімається всередині і навіть перехоплює подих, і тіло стає невагомим. Перед польотом космонавтів тренують. Починають вони зі звичайного велосипеда.
Потім тренування на гойдалках, потім тренування у літаках та тренування під водою у спеціальних басейнах. На час польоту космічний корабель стає для космонавтів домівкою, де є їдальня, спальня, місце для прогулянок та гімнастики. Діти, пообідати у космосі непросто, там одразу проявляється невагомість. Налитий в тарілку суп відразу збереться в клубочок, який не втримається в тарілці і попливе по кабіні. Якщо до нього доторкнутися ложкою, він розпадається на частинки, а в ложці нічого не залишиться. Ось чому їжа для космонавтів готується на землі і заливають її в тюбики або запаковують у пакети. Для космонавтів готують крихітні, як іриски, буханці хліба. Вони зберігаються в подвійних целофанових пакетах і довго не черствіють. Діти, ліжко в космосі не потрібне космонавтам. Заснути можна у будь-якому положенні, сидячи, стоячи, вниз головою. Але все-таки для космонавтів передбачені спальні місця. Вони потрібні для того, щоб під час сну космонавт не плавав, як риба по кабіні, і не натикався на різні предмети. Коли космонавти лягають спати, вони прив'язують свої спальні мішки. Одяг, роздягаючись, теж прив'язують. Перед сном космонавти закривають обличчя тонкою сіткою, щоб під час сну не вдихнути якихось частинок. Для виходу у відкритий космос необхідний особливий одяг, оскільки там людину підстерігає небезпека. Там немає повітря, пече сліпуче сонце, а в тіні навпаки все замерзає. Тому для космонавтів готують спеціальний космічний костюм – скафандр. Діти, а зараз давайте пограємо гру. Що ви знаєте про космонавтів? Хто придумав і створив космічний корабель? Вірно, Сергій Павлович Корольов. Як звали собак, які побували у космосі? Так, Лайка, Білка, Стрілка, Сміливий. Хто з українських космонавтів літав у космос? Вірно, Леонід Каденюк, Павло Попович, Георгій Добровольський.
Як називається містечко, де живуть космонавти і готуються до польотів? Так, космодром. Молодці діти. Зірки – це надзвичайно великі розжарені газові кулі, схожі на сонце. Найгарячіші з них мають блакитний колір, інші, холодніші – червонуватий, жовтий та білий колір. Зірки відрізняються одна від одної також за розміром. Є зірки-гіганти, а є зірки-карлики. Найяскравіші зірки – Сиріус, Вега, Центавра. У стародавні часи мандрівники орієнтувалися по зірках, щоб не заблукати в дорозі. За зорями також визначали, котра година. Спостерігаючи за зорями, люди звернули увагу, що вони утворюють на небі скупчення та фігури. Оскільки зірок на небі дуже багато, то люди почали об'єднувати їх по кілька у сузір'я і давати ім'я цілому сузір'ю. Астрономи виділяють на небі вісімдесят вісім сузір'їв. Послухайте вірш «Веселі сузір'я». На космічному подвір'ї зібралися вкупу всі сузір'я. Тут і Овен, тут і Рак, він і справді неборак. Ось і Діва, і Тілець, Терези тут, і Стрілець, і Дельфін та Скорпіон гратись ідуть на стадіон. Кличуть лева, близнюків, у футбол побігать з ними. Поруч водолій та риби, на подвір'ї вже не тихо, ще багато друзів в них, і лунає завжди сміх. Величезні скупчення небесних світил наші предки називали галактиками. Наша галактика – це широка зоряна смуга, яка оперізує все небо. Смугу утворюють міріади зірок. Наша галактика відома під назвою Молочного або Чумацького шляху. Так назвали його чумаки, які їздили кожної весни в Крим по сіль. Спостерігаючи за розташуванням зірок, чумаки навчилися визначати правильну дорогу до Криму. Діти, а зараз давайте пограємо в гру «Космічний транспорт». Покажи, де ракета? Вірно, це ракета. Знайди картинку з космонавтом. Так, це космонавт. Вгадай, де планетохід? Вірно, це планетохід.
Покажи, де ховається Міжнародна космічна станція? Вірно, це Ем Ка Ес. Покажи, де космічний буксир? Так, це космічний буксир. А де зник шаттл? Так, це шаттл. Вгадай, де супутник? Вірно, це супутник. Молодці, діти! Діти, про що ми говорили на занятті? Так, про космос, космонавтів, сузір'я. Що сподобалось найбільше? Так, космічний транспорт сузір'я. Що цікавого дізналися ви на занятті? Так, як космонавти готуються до польоту в космос. Діти, ви добре працювали. До нових зустрічей!